Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, перебуваємо в часі посту. Піст завжди є мотивацією для нас зупинитися, подумати, пригадати, поставити цілі, десь глибше війти в наше духовне життя. І ось цей проект, який розпочинаємо впродовж наступних 6 тижнів, впродовж 6 серед нашого Великого посту, має за мету дати короткі, маленькі імпульси для нашого духовного життя. Насправді часу не є багато, є 15-20 хвилин для того, щоб ми роздумали, а особливо скористалися цією нагодою, що тут, на нашому кампусі, є ось ці скульптури, справді ці споруди, які промовляють до душі кожного з нас. Ми можемо минати ті скульптури, пробігаючи, звикнувши до них, а можемо застановлятися, про що вони нам говорять. Насправді тут перед храмом Святої Софії є зображена частина євхаристійної молитви, частина анафори. Інакше ми говоримо про цю молитву як про возношення. І Господь, напевно, хоче нам сказати, що Він, возносячи своє тіло і свою кров, не забуває також і за нас, щоби возносити один одного у цій словесній жертві. Темою нашої реколекції буде возношення мене у Божих руках. Як ви бачите, перша скульптура, яка тут зображена, є скульптурою, яка носить назву «Прийняв». А частина євхаристійної молитви, про яку ми будемо говорити, звучить наступним чином. Він, прийшовши і сповнивши весь промисел щодо нас, вночі, в яку його видано, а радше він сам себе видав за життя світу, прийняв хліб у святі свої, пречисті, непорочні руки, воздав хвалу і благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи. Я хочу, щоб ми цю молитву почитали, чи прочитали радше, трішки по-іншому. Трішки молитву, яка стосується мене у Божих руках. Він прийняв мене у святі свої, пречисті й непорочні руки. Він воздав хвалу за мене. Він благословив мене. Він переломив мене. Він дав мене людям. І ось ця формула євхаристійної молитви, возношення мене словесного в Божі руки, розпочинається саме тут, на цій скульптурі. І вона звучить, хто вже прочитав і бачив, словом «прийняв».
Він прийняв мене у свої руки. Де ми бачимо руки Господні? Де вони є зображені? Щоразу, коли ми дивимося на хрест Господній, ми бачимо ті руки, які стікають кров'ю. Ми бачимо цю жертву, яку Господь на хресті за нас приносить. Ці руки страждають. Ці руки є сповнені любов'ю. І коли ми справді дуже приглянемося до Христа, ми побачимо, що хрест Господній зображений руками, які готові нас обійняти. Руками, які чекають на обійми. Насправді, коли ми думаємо про прийняття, це є лише початок чогось у нашому житті. І ось ця євхаристійна формула, вона розпочинається прийняттям, а завершується даванням. Господь приймає, має певні етапи творіння мого життя, не для того, щоб лише нас для себе зберегти, але для того, щоб нас опісля віддати. І цей перший етап, він є дуже таємничий. Насправді, задумаємося над тим, як ми приймаємо один одного. Задумаємося над тим, як ми приймаємо дітей у наше життя. Як ми приймаємо наших друзів у наших кімнатах, коли ми заселяємося в колегіум. Ба більше, подумаємо, як кожен батько і матір приймає на руки своє дитинча. Перший раз, коли зустрічається з ним у цьому світі. Насправді, це прийняття має певні людські правила. Ми приймаємо за зручними нам моментами. Ми приймаємо за характером. Ми приймаємо за історією життя. Але батьки, коли беруть дитину на свої руки, не знаючи, ким вона стане, не знаючи, які риси характеру в неї будуть, приймають у повноті, приймають бездоганно, приймають цю дитинку такою, як вона є. І, мабуть, Божа любов є чимось дуже подібним. Божа любов є цією любов'ю, цими руками, яка приймає нас у повноті нашої присутності, в повноті нашої історії життя, у повноті навіть нашої гріховності. Він, як добрий батько, хоче прийняти, хоче обійняти. Він хоче, щоб ми у ці руки його потрапили. І насправді, притчі, які Господь розказує про покаяння, є притчами ні про що інше, як про те, щоби людина, особливо ти і я, ми разом, які десь відійшли з його дому, знову ж потрапили у його обійми, щоб він знову нас прийняв.
Десь на думку припадають три притчі, які Господь розказує, коли апелює до своїх сучасників про людину, її грішність і про милосердя Боже. Він розказує про загублене овеча, розказує про загублену драхму і розказує про блудного сина, або, як в катехитиці колись ця притча називалася, про люблячого батька, який стоїть на роздоріжжі і чекає на свого блудного сина, чекає на тебе, на мене, на нас, щоб ми знову повернулися і впали у його обійми. І продовження, наприклад, чи завершення у цієї притчі про загублене овеча говорить, що коли ось цей пастир знаходить овеча, він скликає з радості своїх друзів і сусідів, щоби відсвяткувати. І продовжує євангелист словами, говорячи, що ангели на небі радіють наверненню, чи поверненню, чи прийняттю в Божі обійми одного грішника, який кається, набагато більше, ніж 99 праведникам, які не потребують покаяння. Цей процес від прийняття і завершуючи даванням є процесом немов би гончарства. Коли ми, потрапляючи в руки гончара, є простою глиною. Глина, яка потребує, щоби над нею попрацювали, щоби в неї вклали життя, щоби вона мала вигляд. І для того, щоби вона, зрештою, служила в якомусь предметі для інших. Чи це глечик, чи це тарілка, чи це ще якийсь виріб гончарства. Дорогі в Христі, Бог настільки хоче нас обійняти, Він настільки хоче нас прийняти, що Він Сина Свого Єдинородного дає у цей світ, щоби показати, що Його обійми є живими. Ця жертва на хресті готується прийняти кожного з нас. І Він говорить і каже: все моє – це твоє. Все, що я маю, все, що мені належить у цьому божественному світі, передається тобі у світі людському. Але прийди в мої обійми. Нехай я прийму тебе. Я знаю тебе у повноті. Я знаю тебе з твоїми терпіннями, з твоїми ранами, з твоєю історією життя. Я знаю тебе з твоїми гріхами. Але прийди і віддайся. Насправді це людське прийняття і Боже прийняття, вони різняться між собою. Ми хочемо бути тими, які вміють приймати. Ми хочемо бути тими, які вміють подивитися на потреби іншої людини. Але повірте, що бездоганне прийняття є у Бога.
Все моє Твоє, я готовий Тобі уділити, я готовий Тобі дарувати. Дай мені прийняти Тебе у своє життя. Ми зараз будемо мати загальноуніверситетську літургію, де Господь прийматиме наші прохання, де Господь прийматиме кожного з нас присутнього, де Господь приймає ці жертви й намірення заради того, щоб ми не почувалися самотніми у цьому світі. І вся історія спасіння є заради того, щоби тебе прийняти, щоби тебе обійняти, щоби ці обійми були насправді відчутними. Я хочу давати нам домашнє завдання, яке впродовж тижня буде нас мотивувати. Господь каже, люби ближнього свого, або іншими словами, приймай ближнього свого, як ти любиш себе самого, себе саму. Приймай ближнього свого, як ти вмієш прийняти себе самого, себе саму, з історією власного життя, з історією власних гріхів, з тим інколи самобичуванням, яке може бути на дорогах нашого життя. Я хочу, щоб цей тиждень був тижнем у прийманні. Насамперед, задаймо собі питання, чи я себе приймаю, чи я себе люблю, чи я можу прийняти мого колегу по робочому місці, мою подругу, подруга по кімнаті, як самого себе. Якщо не можу, не вмію, ще не навчилися до кінця, то згадаймо про ці обійми прийняття на хресті, якими Він хоче огорнути і огортає тих, які повертаються до Його дому і дають Йому можливість нас прийняти. Він не полишить нас шукати заради того, щоби прийняти. Він не полишить шукати овеча, яке заблудилося, заради того, щоби нас огорнути. Він не полишить стояти на роздоріжжі, щоб впасти нам на шию і нас обійняти. Приймімо один одного. А за таку постать з Святого Письма вибираю сьогодні на цей тиждень роздуми над Марією Магдалиною, над грішницею, з якої Господь вигнав 7 бісів, але яка стала мироносицею, яка прийшла у його обійми, яка дала можливість її життю пригорнутися до Бога. Нехай Господь, який за нами шукає, нехай Господь, який старається нас обняти, пригорне кожного з нас. І це перше дієслово, що Він прийняв тебе у свої святі, пречисті руки, буде словом недалеким, але словом саме про тебе. Слава Ісусу Христу!